У Луцьку виник конфлікт між магазином, що на проспекті Молоді, та чоловіком. Творю, що хочу. Це стосується адміністратора магазину 7/23 проспект Молоді 4. На зауваження прибрати свої столики з тротуару послала і викликала охорону. Хлопці приїхали і розвели руками. Ми хворих не лікуємо. І де муніципали, коли вони потрібні? Написав обурений лучанин Віталій Захарченко. Телеканал «Конкурент ТВ», аби з'ясувати деталі цієї ситуації, звернувся за коментарем до керівниці відділу маркетингу мережі магазинів 7/23 та Сімі Олени Пшеничної. Вона зазначила, що столики біля маркету розміщені на основі погодження, виданого Департаментом економічної політики Луцької міської ради. На жаль, дійсно траплялися ситуації, коли гості переміщали столики ближче до дороги під дерева. І не завжди персонал маркету має змогу цьому завадити або вчасно зреагувати. Ми будемо вживати заходів для уникнення подібних ситуацій у майбутньому. Зокрема, плануємо розміщення парасоль від сонця, щоб у наших гостей була змога комфортно випити кави за столиками на тих місцях, де вони мають бути розміщені, зазначила Олена Пшенична.